То чого ви хочете, щоб журналісти пішли? Я щось так і не зрозумів.
Да.
Ні, я попросив, я звернувся з проханням, бо в нас питання будуть вирішуватися не ті, які
Друге, хіба тільки суть громадської організації в тому, що ми не збираємося на збори, значить ми нічого не робимо.
Ні, ми ще не внесли.
треба показувати.
Ми ж працюємо, всі, кожен працює
А які це питання?
Вирішуйте, чому ви не вирішуєте?
по-своєму, я збори, кому як
А от ми зараз зібралися
Чому ви?
Основна робота.
для того, щоб підготовити слідуючі зібрання.
Получається, свій досвід і свої знання кожен презентує мені і
Основне питання зібралися, щоб підготовити сценарій, порядок дня слідуючих зборів
Я вірю, що ви працюєте. І до вас претензій немає. Але якщо я вас запрошу двохором приїхати, ви приїдете?
Але якщо ми не
і дати комусь
Ні.
можемо знайти спільної мови, то я не можу ні за що.
підготовитися. Є питання, які по внесках, по приміщенню, по АТО.
Ні за що.
А чому організація за цілий рік тільки двічі, оце другий раз збирається?
Такі питання.
Я просила, давайте не будемо, поховаємо ті скелети, потім поговоримо.
Чому, хто вам сказав? Ми буквально десь в тому місці збиралися.
Для чого було
Перед цим озвучували таку інформацію.
Ні, ну так ви можете багато чого почути. Але є офіційний представник, голова, заступники, вони відповідають за роботу, за інформацію. Тому слухати зі сторони,
Ні, це отут члени вашої організації про це говорили, це не зі сторони.
ну, хто його знає, чи вони наші члени, чи не наші, чи вони є
Ага.
То ви не знаєте, хто вони там.
члени, я навіть не знаю.
Ви цих людей не знаєте, так?
Ні, ну знаю, ну не купляйте мене, не беріть на такі дешеві ці.
Ні, ну.
Знаємо, я і вас знаю. Ну і що? Ви хороша дівчина. І з вами приємно говорити, коли є спільна така спільне взаєморозуміння.
Я? А, звісно, бо ж приємно.
Якщо ми захотіли вас запросити, ми вас запросили.